Привіт всім! Будемо наносити таку масочку. Зволожувальна гель-маска. Тонким слоєм наносимо. Наносимо таким тонким слоєм, навіть наношу на шийку. Це єдина маска, яку можна залишати на ніч. І вона дуже гарно зволожить обличчя і відновить його. Ну так. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. Коли проходить п'ятнадцять хвилин, змиваємо масочку. От, і шкіра виглядає, бачите, зволоженою, така м'яка на дотик і дуже гарно так відновлена. Навіть зморшечки, які були такі, теж трошки зменшилися. І така маска.